Голландський штурвал Nvidia, OpenAI, Oracle, SoftBank і так далі. Сьогодні ми обговоримо, коли бульбашка штучного інтелекту лопне, чому зараз ринки, ймовірно, сформують скоро розворот і будуть страшно рости, чому будуть рости мелкокапові акції, альта і так далі. Чому це відбудеться, чому золото буде падати. Вже все розказав телеграм-канал, посилання в шапці даного профіля. Вот, а зараз розповім і тут. Дуже багато зараз блогерів кричать, що все, альта обнулиться, зараз заходити купляти не можна, воно впаде все на 99% зараз, що все це ведмежка люта, що, ну, абсолютно все, абсолютний кукан. Інша частина, якщо фондовий ринок говорити, кричать, що все вже пузир лопається. Правда, ніхто з них, ось всі кажуть, що лопається пузир, але абсолютно ніхто з них не пояснює, не аргументує, із-за чого він зараз лопнеться. Кажуть, що просто він має лопнути. От, ніхто не пояснює, за чого. Зараз от SoftBank був продав свою долю в Nvidia, зараз пішла розпродажа на фоні цього, і акції SoftBank теж, але шатдаун закінчився, проблем з проведенням різних операцій по типу з єною немає. Ймовірно, проблем з ліквідністю в SoftBank теж не буде, а цей panic sale в результаті, ну, закінчиться. Ну і за чого має штучний інтелект цей пузир лопнути? У мене є одна теорія, що, ну, ходили чутки про IPO OpenAI, да, хоча заявки S1 ще не подавалось, але я думаю, що це буде десь весною 26-го року. І коли вийдуть акції OpenAI на ринок, от тоді буде лопатись цей пузир. От іменно тоді, я думаю. Бо дана компанія — це є фікція, там, по суті, все, що вони пишуть, це повний бред, який не реалізується, який не відповідає тому, що є, і так далі. Я думаю, там просто як їхні акції вийдуть, туди всі засядуться, всіх прокатають. Всі, що зараз кричать, що пузир вже лопається, зараз дивляться так, вони дуже перевзуються, коли воно почне тягнутися просто вверх ще трохи, <laughs> і все. Я думаю, що зараз буде на фоні профіцита ліквідності, ймовірно, QE від ФРС, від того всього, що зараз от буде непоганий RISK ON, що у нас мілкокапи мають вирости. Золото я сьогодні подавав, що від 4200, я подавав спочатку відкат туди, тепер ми падаємо і впадемо нижче на фоні цього. І альта, ефіріум тут формує шосту точку і буде йти до 5000 доларів. Хочете скріньте, хочете не скріньте. Але я думаю, що от така от історія буде. Пузир ще подується. Але от запам'ятайте за акції OpenAI, як тільки вони вийдуть на ринок, тільки тоді лопне. До цього ще може й 3 місяці. Гарного дня, підписуйтесь.